Так, прошу реєструватися, колеги. Так, зареєстровано сім. Комісія повноважна. <clears throat> Сьогодні позачергове засідання нашої постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Одне питання на порядку денному. Це питання виникло в останній час. Потрібно і по комісії, і по сесії провести зміни до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому по цьому питанню заслухаємо Лаваса Володимира Васильовича, начальника фінансового управління Городенківської міської ради. Перепрошую, Володимир Васильович, нам потрібно проголосувати за порядок денний. Ми зареєструвалися ще за порядок денний. Будь ласка. Так, за шість, не голосував один, рішення прийнято. Будь ласка, Володимир Васильович.
До рішення постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер один, пункт четвертий таким чином. Міській раді субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку зменшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто п'ятдесят тисяч, в тому числі по програмі підтримки діяльності філії е, Центр пробації на суму сто тисяч, програму розвитку екстреної медичної е, допомоги на суму п'ятдесят тисяч, зменшити фінансове управління на суму тридцять тисяч, субвенція Коломийському району, Городенківській міській раді е, забезпечення діяльності бібліотек зменшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму триста шістдесят чотири тисячі чотириста сорок п'ять капітальний ремонт міської публічної бібліотеки, при цьому здійснити передачу коштів із спеціального фонду до загального фонду, відділу освіти на надання середньої, середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого зменшити бюджетні призначення на загальну на суму шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дві копійки копійки, капітальний ремонт підлоги спортивного залу Городенківському ліцею номер один, при цьому здійснити передачу коштів із спеціального фонду до загального фонду в сумі шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дві копійки. Також відділу освіти надання загальносередньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму п'ятдесят сім тисяч, капітальний ремонт спортзалу Городенківський ліцей номер один Івана Данилюка, при цьому здійснити передачу коштів із спеціального фонду до загального фонду. Також внести зміни до рішення постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер один до пункту п'ятого. Відділу освіти Городенківської міської ради закону бюджетної програми десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити бюджетні призначення на суму вісімсот тридцять тисяч, капітальний ремонт спортзалу у Городенківському ліцеї Івана Данилюка. Спрямувати залишок коштів загального фонду міського бюджету, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі один мільйон дев'ятсот три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні дев'яносто дві копійки. Відділу освіти надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дві копійки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Також в Городенківській міській раді забезпечення діяльності бібліотеки збільшити бюджетні призначення на суму триста шістдесят чотири тисячі чотириста сорок п'ять, оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів, відділу освіти, виконання заходів, спрямованих на забезпечення якості сучасної та доступної діяльності середньої освіти на українська нова школа за рахунок субвенції з державного бюджету зменшити бюджетне призначення по спеціальному фонду на суму два мільйони сімсот п'ять тисяч, видатки розвитку і в Городенківській міській раді збільшити на цю суму по коду одинадцять вісімдесят чотири нова українська школа на суму два мільйони сімсот п'ять тисяч видатки теж розвитку. Також відділ освіти Городенківської міської ради, надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити бюджетне призначення на суму один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Відділ освіти Городенківської загальної середньої освіти збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму вісімсот вісімдесят сім тисяч, капітальний ремонт спортивного залу Городенківської ліцею номер один, при цьому здійснити перейшли із загального фонду до спеціального фонду в сумі вісімсот вісімдесят сім тисяч. Також надання <clears throat> відділу освіти збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду в сумі шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дві копійки, капітальний Ремонт підлоги спортивного залу в місті Городенка, ліцей номер один Івана Данилюка. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду в сумі шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дві копійки. Також Городенківській міській раді на забезпечення діяльності бібліотек зменшити бюджетне призначення по загальному фонду на суму триста шістдесят чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень і збільшити бюджетне призначення діяльності бібліотек, капітальний ремонт публічної бібліотеки Лесі Мартовича на суму триста шістдесят чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень і при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду шістдесят чотири чотириста сорок п'ять. У мене все. З чим це пов'язано? Це чисто технічне питання, переставлено все місцями ззаду наперед, оскільки виникла така ситуація, що появився пункт у бюджетному кодексі двадцять другий, що встановити, що в період дії воєнного стану вільні залишки коштів місцевих бюджетів, крім субвенцій з інших бюджетів та залишки коштів бюджетів розвитку місцевих бюджетів, крім субвенцій з інших бюджетів і коштів місцевого внутрішніх та зовнішніх запозичень, які утворилися на кінець періоду, спрямовуються за рішенням Верховної Ради, тобто за рішенням і міської, міської ради. По напрямках на оплату праці, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів. Фактично те, що було у двадцять третьому році і двадцять четвертому році в державному бюджеті, вони сховали це у бюджетний кодекс. Тому ми зробили таку перестановку. Всі залишилися як були.
Може, є запитання у когось?
І рішення буде викладено в новій редакції. Так.
Так. Якщо так, нема запитань, е, будь ласка, голосуємо за <clears throat> порядок е, денний. Так, за питання проголосовано в цілому, так, і за